Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Промов до священників, синів Аарона, та скажи їм, хай вони не оскверняються, торкаючись до померлих зі свого народу, хіба що до свого найближчого родича, через батька, матір, синів, дочок, через брата чи через незайману, близьку йому сестру, ще не видану заміж, йому можна осквернитися тільки через них. Поза цим хай він раптово не оскверняється у своєму народі, щоб не опоганити себе. Не виголюйте собі на голові лисини за мерця, хай вони не обголюють собі вигляду бороди і не вирізують на своїх тілах нарізів. Нехай будуть святими для свого Бога і не опоганюють ім'я свого Бога, бо вони приносять Господні жертви, дари свого Бога, тож нехай будуть святими. Хай не беруть собі за жінку розпусниці, опоганеної чи жінки, відпущеної її чоловіком, бо священник є святим для Господа, свого Бога, і він освячуватиме його. Він приносить дари Господа, вашого Бога, нехай буде святим, бо я Господь, який освячує їх, святий. Якщо дочка якогось священика опоганиться, чинячи розпусту, то вона опоганює ім'я свого батька, нехай така буде спалена у вогні. А вищий від своїх братів священник, на голову якого було полито олію помазання, і який був посвячений, щоб одягати ризи, хай не знімає з голови клобука, не роздирає риз і не входить до жодної померлої душі, хай не оскверняється ні через свого батька, ні через свою матір. Хай він не виходить зі святих приміщень і не опоганює те, що посвячено його Богові. Бо на ньому свята олія, помазання Боже. Я Господь. За дружину він може взяти лише дівчину зі свого роду, вдови, відпущеної, опоганеної чи розпусниці, таких хай він не бере. Але нехай візьме за дружину тільки дівчину зі свого роду і не опоганить своїх нащадків у своєму народі. Я же Господь, який його освячує. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Скажи Ааронові, жодний чоловік із твого роду у ваших майбутніх поколіннях, якщо у нього буде якась вада, хай не приходить приносити дари своєму Богові. Хай не приходить жодний чоловік, в якого буде якась вада. Жодний кульгавий чоловік, чи сліпий, чи зі знівеченим носом, чи з відсіченими вухами, чи чоловік, в якого буде перелом руки або перелом ноги, чи горбатий, чи з більмом або хворими повіками на оці, чи чоловік, в якого буде злоякісна короста, чи парші, чи з одним яєчком, ніхто з нащадків священника Аарона, у кого буде будь-яка вада, хай не наближається, щоб приносити жертви твоєму Богові, бо у нього є вада, хай він не приходить приносити Божі дари.
Божі дари – це святе святих, і він може їсти зі святого. Тільки хай не підходить до завіси і не наближається до жертовника, бо він має ваду. Хай не опоганює святині свого Бога, бо я є Господь, яких їх освячує. Так Мойсей і промовляв до Аарона та його синів і до всіх синів Ізраїля.